Найближчі дні в Україні будуть теплими, але дощі також будуть йти. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 21 травня, опади йтимуть у західних та північних областях. А саме дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській та Харківській областях. На решті території країни переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день буде помірний, південний, 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 21 травня, то буде по-літньому спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 24 до плюс 27, а вночі буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 23 до плюс 26, вночі буде прохолодніше від плюс 10 до плюс 14 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 24 до плюс 27, а вночі від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 24 до плюс 26, а вночі від плюс 11 до плюс 13 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 23 до плюс 27 вдень і від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла вночі. У Києві 21 травня небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 15 до плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!